Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні поділимося із вами родинним рецептом салату з капусти, який ми готуємо кожного року. Це рецепт від мами мого чоловіка, він дуже вдалий, готуємо завжди декілька порцій і взимку просто йде на ура. Зараз він не дуже затратний, а взимку буде як знахідка. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, нам треба нашаткувати капусту. Капусту бажано брати середньостиглу або пізньостиглу. Ранні сорти до цього салату не зовсім підходять. Чим тонше ми нашаткуємо, тим буде краще. Вкладаємо в велику миску, у нас зараз буде сирих овочів дуже великий об'єм. Далі потрібен нам болгарський солодкий перець, бажано червоний. Нарізаємо його на смужечки. В рецепті вага овочів вказана вже чистої ваги, тобто без хвостиків, без серцевинок. Додаємо до капусти. Далі нарізаємо помідори. Якщо помідори такого розміру, нарізаємо на півкільця. Плодоніжку завжди забираємо. Можна нарізати на кубики, на соломку, як вам зручно. У нас помідори майже повністю розійдуться в салатику. Шкірку теж, якщо бажаєте, можна зняти. Це вже так, кому як подобається. Потрібні ще нам огірки. Якщо такі великі, як в нас, то розрізаємо повздовж і нарізаємо півкільцями, пластиночками. Якщо маленькі, можна нарізати просто кружальцями. Шкірку не забираємо, можна нарізати фігурним ножем, щоб було гарніше. Тут уже по бажанню, кому як подобається. Ми нарізали половину ножем, половину фігурним. Додаємо до маси. Далі моркву натираємо на терці для моркви по-корейськи, тільки натираємо не повздовж, а поперек, щоб вона у нас не була довгою. Ось такою. Так, миски мені вже бракує. У мене миска не досить глибока, тому так от мусимо поки що збирати всю в купку. Далі цибулю такого розміру нарізаємо теж півкільцями. Якщо буде більше, то на четвертинки і тоді на пластиночки. Додаємо до маси. Я салат переклала в дві ємності, щоб легше було його вимішати, бо у мене немає такої одної великої мищини. Коли салатик у нас втушиться, все дуже в нас значно менше стане, вдвічі точно. Далі все, коли вимішала, об'єм вже трішки зменшився, додаємо сюди сіль, цукор, олію без запаху, плюс, увага, оцет. Так, прямо зараз перед приготуванням, не в кінці. Так ми точно збережемо колір наших овочів і плюс структуру теж.
Ну і ще, як моя свекруха каже, оцет трішки ще випарується. Тепер викладаємо у каструлі. В каструлі я теж викладаю в дві. Буду паралельно одразу їх тушкувати, і коли вже трішки зменшиться об'єм овочів, все викладу в одну. Періодично помішуємо. Тут, дивіться, час вже залежить від того, наскільки в нас нарізана капуста. Якщо так, як в нас тонесенько, то ми тушкували 15 хвилин. Тут треба куштувати. 15 хвилин протушкували, вже разом я сипала все в одну каструлю. Коли в нас вже багато так от рідини виділяється, капуста вже готова. Викладаємо у сухі чисті баночки. Спочатку викладаємо густу масу, потім розільємо рідину. Рідини у нас буде досить, навіть залишиться. За цим рецептом виходить досить велика порція – 10 півлітрових баночок. Якщо так само, як і в мене, у вас немає великої каструлі, можна зробити пів рецептика по кілька разів. Далі заливаємо рідиною, накриваємо кришкою і обов'язково будемо стерилізувати. На дно каструлі вкладаємо рушник, наливаємо гарячу воду, вкладаємо баночки і півлітрові банки стерилізуємо від моменту закипання 10 хвилин. Далі закриваємо і смакуємо. Направду дуже вдалий салат, готуємо кожного року і вам рекомендуємо. Спробуйте, не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!